Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум». Зустрічаємося з вами вже у другій частині програми. Нагадаю, у першій ми говорили із вами, з нашою експерткою, про раннє втручання, тобто про корекцію поведінки дітей від 0 до 4 років. А зараз наступну частину ми присвятимо нашим жінкам, нашим українкам, і допоможе нам у цьому наша наступна гостя – це Маргарита Чорненька, акушерка-гінекологиня медичного дому «Odrex». Пані Маргарито, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви знаєте, сьогодні таку тему обрали цікаву. Цікаву тому, що вона, мабуть, лякає ваших пацієнток і взагалі жінок, коли вони чують, щось читають про це захворювання. Це міома матки. Давайте ми з вами сьогодні поговоримо про те, що це таке, що це за діагноз, чи він дійсно є якимось таким страшним і чи завжди він веде до операційного втручання. От саме і цьому приділимо нашу частину другу консиліуму. Розкажіть, будь ласка, що це таке міома матки, як простими словами, такими не докторськими, а такими людськими сказати і донести до наших жінок, що відбувається з їхнім здоров'ям?
Я спробую. По-перше, міома матки, я б хотіла заспокоїти, це є доброякісна пухлина, яка походить від м'язового шару матки. У нас є три шари: слизовий, шаровий і поверхневий. Так ось міома – це саме з м'язового шару проростають клітини. Вони мають переважно кулясту форму, і вона є гормонзалежною. Що це значить? Що виникнення міом ми бачимо переважно в репродуктивному віці, тобто тоді, коли жінка може завагітніти і народити. В менопаузальному періоді ми вже виникнення міом не бачимо.
Тобто, якщо їх знайдено саме в цьому віці, до того жінка погано обстежувалася чи не зверталася до гінеколога, то все це ще йде з років її, коли вона ще мала таку змогу, і оцей гормональний фон змінювався щомісячно, як і згідно з нашими циклами в неї весь час.
Це
І саме тоді її чи не побачили, чи вона просто не сказала своєму лікарю в менопаузальному віці, що такий діагноз в неї був поставлений, так?
дуже цікаве питання, насправді, і дуже актуальне, бо коли приходять жінки, їх це перше, що й турбує, якщо в менопаузальному періоді знайшли. А тут ми дуже намагаємося все ж таки знайти хоч якісь моменти дослідження попередніх жінок, бо якщо ми бачимо виявлення міоматозних вузлів за УЗД в менопаузальному періоді, ми вже можемо подумати про якісь онкологічні моменти.
Угу.
Тому тут потрібний індивідуальний підхід і далі більш детальне обстеження пацієнтки.
І не скривати нічого від лікаря.
Ніколи.
Тобто розуміємо, що теж...
Ми друзі, ми для того, щоб допомогти, щоб направити, щоб розповісти. Ми не для того, щоб лякати, не для того, щоб когось там сварити. Тому, коли пацієнт йде до лікаря, ми дуже хочемо цей комплайнс, щоб нам розповіли, а ми зробили максимум, що ми можемо.
Скажіть, будь ласка, пані Маргарито, це, от знаєте, ну, зазвичай при слові пухлина, таке страшне слово, таке лякаюче пацієнтів, це ми говоримо про якісь невеличкі утворення, чи вони можуть бути великими?
Тут зовсім можуть бути різні ситуації. Є багато класифікацій міоматозних вузлів. Якщо так, простою мовою, то ми можемо бачити один вузол або багато вузлів.
Угу.
Частіше це багато вузлів. Вони можуть бути різні за локалізацією і можуть бути різні за своїми розмірами. Одночасно можуть бути маленькі міоматозні вузли і великі міоматозні вузли. І тут, знову ж таки, повторюсь, це дуже індивідуально. Ми спостерігаємо за де вони розташовані, за тим, як вони ростуть, за тим, має симптоми жінка чи не має, бо не завжди міома матки є симптомною.
Угу.
Інколи це просто знахідка на УЗД, коли жінка відповідально відноситься до свого здоров'я, вона проходить скринінги у лікаря, і лікар каже, так, у вас є міома матки, але там, якщо вона невеликих розмірів, якщо вона не в порожнині і так далі, це більше наші медичні такі аспекти, ви можете їх спостерігати. Звісно, що є міоматозні вузли навіть до там, більше 10 сантиметрів і так далі. Тобто десь...
Знаєте, я навіть бачила, готуючись до нашої програми, такі новини мені траплялися, що навіть є жінки, які не спостерігали, були не обізнані в скринінгах, і вони зверталися, і що навіть вони думали, що вони вагітні, настільки великими розросталися, так, що навіть отаке може бути.
Так. Так, ми навіть в гінекології порівнюємо міоматозну матку з тижнями вагітності.
Угу.
Тобто для нас це такий аспект діагностики, так, збільшення матки.
Схожі такі, та... Угу.
Дуже важливо приходити щорічно, хоча б щорічно, на скринінги до гінеколога, бо навіть бімануальне дослідження, тобто коли руками гінеколог пальпує жінку, він вже може відчути, що є збільшення матки, направити її на УЗД.
Угу.
Якщо це міоматозні вузли, підозрює лікар, не буде ніяких дуже дороговартісних досліджень, будуть скринінгові. Але тут лікар зможе більш детально розповісти, чи можна спостерігати, чи не можна спостерігати, чи потрібно оперувати. Бо на сьогодні ефективного консервативного лікування, на жаль, міоматозних вузлів його не існує. Не буде там крапельок, таблеточок, чи там, може, якихось біологічних добавок, які жінка поприймає, якби нам там не казав про це Google, можливо.
Угу.
Немає. Тобто тут потрібно вже з лікарем обсудити подальшу тактику. Є випадки, коли ми спостерігаємо міому до самого менопаузального періоду, І нічого з нею не робимо.
Давайте от покроково. По-перше, я так зрозуміла, і, мабуть, заспокоїмо наших глядачок, які нас слухають, це розповсюджене такий процес створення, не будемо прямо казати захворювання чи там. Це хвороба, яка розповсюджена, і її багато жінок мають. Чи не треба думати, що ти така унікальна, і тобі в лапках пощастило, і в тебе саме її знайшли, а у всіх інших нема. Тобто воно досить поширене, так, у вашій практиці?
Так. Я можу сказати, що це, можливо, навіть найбільш поширена патологія серед жінок репродуктивного віку.
Угу. По-друге, що хочу спитати, окрім, ви сказали, що це гормонзалежна така хвороба, окрім гормонів, що може вплинути на виникнення саме міоми матки?
Саме на виникнення чи на ріст?
На виникнення чи на ріст? От давайте от фактори, які взагалі впливають на цей процес.
Якщо виникнення розібрати, я б на першому місці поставила генетичний фактор. Дуже часто ми бачимо, коли мама, бабуся, так, і дівчинка мають міоматозні вузли.
Спадковість таку, так? Угу.
А вже далі на ріст дуже сильно впливає спосіб життя. Впливає негативно ожиріння. Тобто, якщо жінка приходить з маленькими міомами матки, ми її спостерігаємо, першими нашими рекомендаціями для неї будуть це налагодження її індексу маси тіла, тобто боротьба з її ожирінням. Це, як би там примітивно це не звучало, але її харчування. Якщо вона споживає велику кількість красного м'яса або ветчина, показують дослідження, що ріст міоматозних вузлів може бути більшим в цей період.
Угу.
Також дефіцит вітаміну Д наразі є Так.
О, і це теж поширена наразі проблема, хоча одеситки, і ми про це проговорюємо в цій студії, одесити думають, що вони не мають таких проблем, але насправді є таке.
Ні. На жаль, є ті, в кого ми перевіряємо. Якщо в мене приходить пацієнтка, вона жодного разу не приймала вітамін Д, і вона погоджується на те, щоб визначити його рівень, то ні в кого ми не бачимо хоча б мінімального. Це завжди дуже критично низький рівень. Це гіпертонічна хвороба. Вона також впливає на ріст міоматозних вузлів.
А стреси можуть вплинути на це, так?
Якщо дуже, дуже сильно. Не те, щоб можуть, вони однозначно впливають
Мені здається, от, знаєте, це стрес найстрашніша хвороба, тому що вона впливає на все, на розвиток, на загострення хронічних захворювань, на розвиток нових.
на все.
І ми зараз живемо, в принципі, в стані перманентного стресу, тому хочеться ще раз підкреслити, що скринінги – це найменш така вартісна процедура, а якщо звертатися, ще багато наших декларантів мають якісь певні послуги безоплатні в рамках пакету Національної служби здоров'я України, і ці скринінги, вони включені туди, ну, Певно, треба зачекати чергу на безоплатне дослідження або на прийом вузьконаправленого спеціаліста, але все ж таки це є і треба цим користуватися, бо потім, коли вже з загостренням попадаєш, то вже і загроза для здоров'я, і більше може бути оперативних втручань, і більш дороговартісне лікування, наскільки я розумію, так?
Так, однозначно.
Так, скажіть, будь ласка, ще, я ще чула, чи то міф, чи ні, що перегрів, от саме в якихось саунах, в якихось банях, зараз їх дуже полюбляють наші сучасні, от знаєте, люди ходити, бо баня – це здоров'я, сауна – це здоров'я, кажуть, особливо взимку, погрітися. Так само сонячні процедури влітку, чи от перегрівання тіла може вплинути на зростання цієї міоми?
Це найрозповсюдженіший міф. Ні, не впливає.
Це міф, так?
Бо жінки, які мають там невеличкі міоми особливо, можуть вільно ходити і загорати, і ходити і в сауни, і в бані.
О, от хоча б оце, знаєте, хоча б оце гарна новина. Ви сказали, що медикаментозного лікування майже немає. Але якщо ми говоримо про гормони, то знаємо, що в гінекологічній царині є багато гормональних препаратів. Невже от вони не можуть певним чином зупинити зростання? Тобто, як ви сказали, от ми бачимо, що в жінки є ці невеликі міоми, і вони не потребують втручання згідно нашого такого алгоритму, але ж ми можемо допомогти їй якось, може, якусь терапію призначити, щоб ця міома не зростала, певним чином налагоджувати її гормональний стан.
Ми використовуємо медикаментозне лікування, але це вже наразі частіше тоді, коли ми працюємо з великими міоматозними вузлами, для того, щоб зменшити і, можливо, використати там більш раціональний підхід до лікування цього міоматозного вузла. Дати просто якісь гормонопрепарати для того, щоб зменшити розміри. Ну, зменшити ми можемо розміри, щоб прибирати її, ні, такого не буде.
Угу.
Я казала про те, що вона гормон чутлива, тобто вона чутлива до впливу гормонів.
Не розсосеться, так скажімо.
Це той період, коли виділяються наші статеві гормони, коли ми репродуктивно налаштовані. Тобто навіть якщо ми заблокуємо нашу репродуктивну функцію, ми остаточно не вирішимо свою проблему з міомою, вона не розсмоктається.
Ви сказали, що не завжди в неї бувають симптоми. Тобто ще вже коли вона розростається, то певним чином вона дає про себе знати, але коли дає, що це може бути, як можна запідозрити, що є отакі певні міоматозні, знаєте, такі новоутворення?
Найчастішою причиною звертання жінок є Або дуже рясні менструації, або аномально-маткові кровотечі поза менструацією, або ж анемія. Часто жінки не звертають увагу на свої рясні менструації, вони починають лікувати анемію або випадіння волосся, або синдром хронічної втоми.
Угу.
І надалі, якщо вони потрапляють до класних спеціалістів, вони їх перенаправляють до гінеколога. Бо лікувати анемію можна довго, якщо жінка втрачає кров, то ефективність цього лікування буде майже нульовою.
Угу.
Або якщо брати вже великі розміри міоматозних вузлів, є такі поняття, як синдром стискання сміжних органів, коли міома може давити або на сечовий міхур, якщо це передня локалізація міоматозного вузла, або на пряму кишку, якщо це задня локалізація. Ну, є деякі там рідкі випадки, їх я вже там проговорювати не буду.
Угу. І правильно я зрозуміла, що УЗД – це найбільш такий інформативний вид діагностики, коли вперше треба її побачити. Далі ви вже можете призначати більш детальне таке обстеження з певними такими більш серйозними апаратами, чи то може бути КТ або МРТ, чи застосовуються вони тут в цьому випадку?
Так, обов'язково. Я б сказала, що першим золотим стандартом є все ж таки огляд гінеколога на кріслі і УЗД. Я наголошую на тому, що УЗД ми також проводимо, бо маленькі міоматозні вузли лікар може не відчути, особливо якщо вони розположені всередині в слизовому шарі, це може бути просто знахідкою за УЗД.
Угу. Угу.
КТ, МРТ так, ми використовуємо, але це не є рутиною. Це додаткові вже методи обстеження в ситуаціях, коли нам потрібна додаткова інформація, або якщо ми плануємо оперативне втручання, або якщо ми підозрюємо злоякісний процес. Тоді ми переходимо вже там до КТ, МРТ в залежності від ситуації.
Коли ми говоримо про втручання, ви сказали, що певні можна спостерігати такі новоутворення. Чи завжди це повинно бути таким, знаєте, вже якесь таке серйозне розростання цієї пухлини чи якась погроза для подальшого навіть такого фізичного комфорту людини, жінки, щоб оперувати? Чи тут же кожний випадок окремо розглядається і, скажімо так, що оперативне втручання не на першому місці?
Оперативне втручання не на першому місці однозначно. Ми дивимось, знову ж таки, індивідуально, так, розміри не завжди є критерієм.
Навіть так.
Так, в залежності від, все ж таки, більше ми відштовхуємося від симптомів.
Угу.
Якщо міома матка є симптоматичною, то ми її частіше лікуємо. Який це вид буде оперативного лікування, залежить також від її локалізації, бо це можуть бути або без додаткових розрізів видалення міоматозних вузлів, якщо вони всередині матки, або ж це там лапароскопічні доступи.
Угу.
Тобто локалізація, розміри, симптоми.
А якщо жінка хоче завагітніти, це може стати їй, знаєте, на перешкоді саме це захворювання?
Не завжди, але існують випадки, коли ми діагностуємо непліддя і розуміємо, що інших причин непліддя немає. Єдина причина – це міоматозний вузол, переважно таки слизової локалізації. Так, тоді це хірургічні методи лікування. Але якщо це невеличкі вузли, які або інтрамуральні в м'язовому шарі, або на поверхні матки, жінки успішно виношують і народжують здорових діточок.
Тобто оці всі гормональні такі перелаштування організму жінки в цей процес, вони тут в цьому плані не впливають.
Дуже цікаве, знову ж таки, питання.
І вони не заважають дитинці зростати всередині матки і розвиватися. Тобто тут взагалі, бо, знаєте, також чула такий міф, що зараз обізнане батьківство і планування вагітності це дуже поширено, що перш ніж взагалі зачати дитину, жінка йде на огляд, проходить всі скринінги і бачить, от, наприклад, міоматозне новоутворення. І що деякі лікарі, вони кажуть, спочатку треба провести оперативне втручання, треба все видалити, щоб все було гарно, а потім вже після цього будете вагітніти. Чи правильно це?
Ні, оперативне втручання має бути за показами. Ми завжди маємо оцінити переваги та ризики. Ризики від будь-якого втручання, вони існують. Тому ні в якому разі індивідуальний підхід, дивимось по ситуації, якщо потрібно, видаляємо, якщо ні, то спостерігаємо. І ви задали питання з приводу того, так, як впливають гормони під час вагітності.
Щодо гормонального фону, так.
Є дані про те, що в перший та другий триместр є невеличке збільшення міоматозних вузлів, проте є їх зменшення після народження дитини.
Угу. Навіть це ми багато говоримо про те, що саме мамографічні різні такі проблеми в жінки також вирішуються народженням дитини, лактацією і годуванням грудьми. Так само і тут. Бачите, все ж таки природа певним чином заклала функції в організм, ті, які, знаєте, самі переналаштовують і дозволяють уникати проблем з жіночим здоров'ям, так?
Так, саме так.
Ще не можу не спитати про фітотерапію. Зараз дуже розповсюджено приймати різні БАДи, різні якісь препарати. І так само бачу, що багато є саме в гінекологічній царині таких препаратів, які нібито не мають таких фармакологічних хімічних сполук, але їх можна приймати. В принципі, нічого проти не маю народної медицини, звідти пішла і професійна, але чомусь досі ніхто, там, знаєте, ні інші науки, вони не використовують народну хімію чи народну фізику, всі йдуть собі далі. От наразі тут, чи діють фітопрепарати, може навіть при призначенні лікаря, може призначаєте ви чи ваші колеги, І або є певні інші, не будемо, звісно, говорити назви цих препаратів, але вони більш ефективні.
Якщо брати мене, я проти призначення БАДів у випадку міоми матки. Бачу повну неефективність цих препаратів. Якщо ми досі, на жаль, не можемо знайти препарати ефективні серед традиційної медицини, то що ми можемо сказати за БАДи? Я за призначення вітамінопрепаратів. Ця група препаратів реально нам потрібна і вона працює, але БАДи, на жаль, ні.
Ну і декілька вже слів давайте наостанок про оперативні втручання, про які ми зрозуміли вже і ще раз підкреслимо для наших жінок, що вони повинні бути по показаннях. Це не означає, що якщо ви певним чином потрапили до гінеколога, потім на УЗД, чи дуже часто це буває одноразовий прийом, сам гінеколог і є УЗД-експертом, проводить і каже, що є такий діагноз, що не обов'язково ви одразу звідти на операційний стіл йдете. Але є такі випадки, і ви сказали, що різні є втручання, так? Які саме можуть бути втручання? Це якісь лапароскопічні операції, чи це взагалі втручання з розрізами, чого бояться, мабуть, усі люди, неважливо від статі і віку. Як відбувається тут ця операція?
Якщо брати нашу клініку, в нас гарні інформовані пацієнти, і в нас майже немає відкритих операцій, тобто з розрізом. Сьогодні лапароскопічні операції, вони превалюють, вони на першому місці, тобто це 3 прокольчика на животі і забирається міоматозний вузол без усілякого...
Без такого розрізу, так, і немає ніяких косметологічних потім дефектів після операції, як це було раніше.
Так, дуже... І реабілітація, вона набагато легше проходить. Але не всі міоми потрібно видаляти лапароскопічно. Якщо вони знаходяться в порожнині матки, їх можна забрати гістероскопічно, тобто через наші природні утвори.
Це, чи правильно я розумію, це просто таке вичищення цього слизового внутрішнього шару матки, так? Ну, якось, якщо простими словами ми будемо це говорити, це навіть не треба нічого, це сам гінеколог, можна, який має на це кваліфікацію, може провести цю операцію, і тут ще, здається, мабуть, швидше відновлення після такого процесу, так?
Угу. Так, тут взагалі жінки після того, як просинаються після операції, не завжди розуміють, що з ними була операція. <laughs> Це дуже легко. Я б не назвала це вичищенням, вилущенням вузла.
Вилущення. Угу.
Так, так.
А весь шар знімається, чи ви то тільки вузликом цим займаєтеся під час операції?
Ви маєте на увазі ендометрій, чи ми забираємо?
Ендометрій, так, і під час гастероскопії, гістероскопії, так.
Ендометрій гістероскопії, ендометрій береться на гістологічне дослідження завжди, бо дуже часто міома матки може супроводжуватися гіперплазією ендометрію.
Угу. Угу.
Або там карциному ендометрію. Тобто ми робимо обов'язково біопсію ендометрію.
Щоб потім уникнути ще подальших ризиків.
Так, звісно.
В подальшому, якщо вже жінка мала такий діагноз, якось це обмежує її в житті певні функції, от про що ми говорили, що може стимулювати зростання, але що й може, знаєте, призвести до знову появи, якщо, як ви сказали, генетично є така спадковість, то я ж розумію, що вона може ще раз з'явитися, правильно?
Так, ми не обіцяємо при видаленні міоми, що у вас ніколи не може бути знову. Але все ж таки все буде банально. Це спосіб життя, це харчування пацієнтки.
Вага, як ви сказали, так?
Так, вага, фізична активність адекватна, вона завжди нам допомагає налагодити наші гормональні виділення.
Ну і розуміємо, що уникати стресових ситуацій або навчитися так регулювати свій стан. До речі, фізична активність так само допомагає врегулювати. І зараз всі лікарі рекомендують, неважливо від кваліфікації, саме приділяти цьому найбільшу увагу.
Однозначно.
Дякую вам за те, що розказали нам, в принципі, про таке поширене захворювання. І мені здається, що дуже важливо, звісно, приділяти увагу своєму здоров'ю, тому що, як ви кажете, не треба боятися, що одразу певна там ціль лікаря тебе відправити на подальшу хірургію чи щось різати, як то кажуть, от тільки но побачать. Треба оцей певний стереотип в людях вигалужувати і розповідати їм, що сучасна медицина, вона крокує вперед і без операцій. Нагадаю нашим глядачам, Маргарита Чорненька, акушерка-гінекологиня медичного дому «Odrex», була із нами у студії. Вам бажаю гарного здоров'я і гарного настрою. Залишайтеся на Першому міському.